І де ти її знайшов? Може, їй помаду подарувати, аби вона хоч губи собі підмалювала? Синку, та ти вартий кращої. Я прийшла вперше додому до свого нареченого, щоб познайомитись з його мамою. Вона мило мені усміхалася, накрила стіл, пригостила чаєм, а потім покликала Сергія на кухню і стала його вичитувати, що він міг би знайти собі і кращу. Ми з Сергієм зустрічаємося півроку, я переїхала з іншого міста і тут знімаю квартиру. Я з багатодітної сім'ї, крім мене, у моїх батьків є ще два молодших сина. Вдома я завжди відчувала, що мене люблять менше, ніж братів. А якщо точніше, то зовсім не люблять. Тому я рано подорослішала, і як тільки з'явилася можливість, я поїхала з дому шукати кращої долі. На роботі я познайомилася з Сергієм. Він старший за мене на 5 років. Певний час жив і стажувався за кордоном, тому дуже відрізнявся від інших чоловіків своїми вишуканими манерами. Ми почали зустрічатися. Коли Сергій зробив пропозицію, потрібно було йти знайомитися з його мамою, а цього я найбільше боялася. У мене з рідною мамою ніколи гарних стосунків не було, не те що з чужою. Тому я наперед була впевнена, що я не сподобаюсь мамі Сергія. Щоправда, на зауваження мами щодо мене Сергій відреагував дуже гостро. Він сказав мамі, що це перший і останній раз, коли вона собі дозволяє щось подібне. «Якщо я її вибрав, значить вона найкраща», – сказав він, – «і мені з нею жити, а не тобі». Вони обоє повернулися за стіл, я зробила вигляд, що нічого не почула, і ми продовжили спілкування. Після цієї розмови я не побачила жодного кривого погляду в мою сторону, швидше навпаки. Свекруха намагалася розгледіти в мені щось хороше, те, за що мене полюбив її син. Ми одружилися і стали жити окремо. Я б ніколи не подумала, що у мене з свекрухою складуться такі стосунки. Вона стала для мене мамою. Ми з нею часто говоримо по телефону, радимося, що і як краще зробити, ходимо по магазинах за покупками. Свекруха навчила мене готувати, бо я нічого не тямила в кулінарії. Ми з нею такі кулінарні шедеври робимо, що Сергій жартує, що нам пора своє кулінарне шоу відкривати уже. А нещодавно до нас в гості приїхала моя мама. Коли вона побачила, які гарні стосунки у мене склалися з свекрухою, то це її дуже засмутило і навіть розізлило. Мама змалку казала мені, що мене нема за що любити. А от свекруха знайшла причини і любить мене. І я її дуже люблю, мамою її кличу, і не для годиться, а тому, що вона і насправді стала для мене мамою. Знаєте, якби тоді в перший день я образилась на свекруху і стала б налаштовувати чоловіка проти неї, нічого доброго з цього б не вийшло. А так я змовчала. Чоловік за мене заступився, свекруха з часом змінила своє ставлення до мене, і тепер у нас все чудово. Недарма кажуть, що згода будує, а незгода руйнує.
Я щаслива, що тоді змовчала і що ми змогли з свекрухою знайти спільну мову. Вона і справді стала мені ріднішою за рідну маму.